Ховався за чатами у Telegram, а насправді працював на ворога. Служба безпеки України затримала 53-річного мешканця Кам'янеччини, який коригував ракетно-дронові удари по західному регіону України. Інформацію збирав під виглядом обговорення мобілізаційних питань.
Для наведення комбінованих ударів фігурант створив групу в Telegram-каналі, яку адміністрував під виглядом збору даних про мобілізаційні заходи. Насправді, під таким прикриттям російський агент збирав повідомлення з інформацією про місця найбільшого зосередження українських військ. У разі виявлення схожих дописів він окремо виходив на автора і додатково уточнював у нього адреси базування та маршрути руху сил оборони, дані про дислокацію та напрямки виїздів мобільних вогневих груп. Крім цього, за допомогою власної телеграм-групи її адміністратор намагався відстежити розташування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів ЗСУ. Зібрані відомості він узагальнював у звіт для ФСБ. Використовуючи агентурні дані, рашисти сподівались здійснити нову серію повітряних ударів по регіону в обхід української ППО. Співробітники СБУ викрили і затримали зловмисника за місцем його проживання. Під час обшуку у нього вилучено смартфон, з якого він адміністрував телеграм-групу для збору розвідінформації та контактував з куратором від ФСБ.